Добрий день, наші милі ромашківці. Сьогодні я з котиком Васьком запрошую вас на заняття з комунікативного розвитку. Дітки, ми продовжуємо наш тиждень безпеки. І сьогодні наше заняття буде присвячене безпеці в побуті. Дітки, ви знаєте, що Наша оселя наповнена різними цікавими і такими незвичними предметами, які нам допомагають в житті. Ці предмети нам необхідні, але з ними треба поводитися правильно і обережно. Тож, сьогодні ми хочемо з котиком ще з вами поговорити. Про правила поведінки в побуті, розширити ваші знання, про предмети, які нам допомагають, які пов'язані з електрикою, з якими треба бути дуже-дуже акуратними. І запам'ятати правила: як вдома треба жити, з технікою. Як дружити, в ігри, як безпечно грати, безлад вчасно прибирати. Тож, дітки, зануримося в світ побутової техніки та правилами її використання. Привіт, друзі! Непростий я їжачок, звуть мене рятівничок, правила безпеки знаю і біді запобігаю. Що не вірите? Ходім, вам усім їх розповім і не тільки розкажу, ще й в малюнках покажу. Усіх запрошую до хати, безпеку в побуті вивчати. Щоб ніколи не прийшла біда до вашого житла. Сірники мишенята черкають і до стелі їх підкидають. Дуже це погані жарти. Бавитись з вогнем не варто. Пам'ятай, сірники дуже небезпечні. Вони можуть не тільки обпекти тебе, а й спалити оселю. Вода на плиті у сороки кипить, по телефону сорока тріщить, годі сороко тобі торохтіти, може, окропом канфорку залити. Пам'ятай. Не можна залишати газ без нагляду. Ти чому це, друже, слон, перехиливсь через балкон? Вуха ти, як крила маєш, але все ж не політаєш. Пам'ятай! Ніколи не перехиляйся через вікно, через перила балкону, щоб не звалитися з нього. На кухні посуду багато і все цікаво потримати. Але ти, друже, знай, ножі до рук хапати не спіши. Брати їх тобі зарано. Від порізу буде рана. Пам'ятай не бери до рук гострих предметів. Це може призвести до поранення. Котик в ванні ніжки мив, тільки воду не закрив. Кран відкритий, от біда. Через край тече вода, вона дзвінко дзюркотить, до сусідів побіжить. Пам'ятай, ніколи не залишай без нагляду відкритим кран. Це може призвести до затоплення твоєї квартири та сусідів. Лисиця праску увімкнула і про неї геть забула. Поспішай скоріш, лисице, вже димить твоя спідниця. Пам'ятай, не можна залишати без нагляду ввімкнені електричні прибори. Це може призвести до пожежі. Аплікацію до свята вирізають жабенята. Все розкидано навкруг, ножиці, папір, голки, мабуть, не знають жабенята, де потрібно вирізати. Пам'ятай, Малювати, вирізати потрібно за столом. Під час роботи. Потрібно дотримуватись правил безпечної поведінки з ножицями. Не зашкодити, щоб зору треба знати і трезору. Телевізор всім дивиться забагато не годиться. Пам'ятай, не проводь багато часу біля телевізора, комп'ютера. Або граючись із тільниковим телефоном. Це може зашкодити твоєму зору. Крім телевізора та комп'ютера, є безліч цікавих і корисних речей. Можна послухати музику, погратись на дитячому майданчику, сходити до зоопарку або театру, поспілкуватися з друзями або ж почитати книжку. Марно вовче дзвониш в двері, не відчинимо оселі. Ясно навіть козеняті, що чужим не місце в хаті. Пам'ятай, ніколи не відчиняй двері незнайомцям і ніколи не йди з незнайомцями, незважаючи на лагідні слова та подарунки. Китця мура захворіла і лікується сама, з'їла сім пігулок і випила мікстуру. Але щось пішло не так. Треба кликати допомогу. Мурі геть погано. Пам'ятай, ніколи не займайся самолікуванням. Не пий пігулки, мікстуру. Без нагляду дорослих це може призвести до отруєння. Захотілось зайченяті, одного разу чаєм посмакувати, взяв сірник і запалив газ. І пальчик опік враз. Пам'ятай. Ніколи не бери до рук сірники і не запалюй газову плиту без дозволу і нагляду дорослих. Це може призвести до пожежі. Ведмежатку вчила мама. До розеток ти не лізь. Не послухалось малятко. Струмом обпекло його. Пам'ятай, не можна ні в якому разі засовувати пальці або вставляти металеві предмети в розетки або вимикачі, не можна гратися з оголеними електричними дротами та розбирати електричні прилади. Це може призвести до травмування. Друзі, ось така проста наука. І щоб не трапилось біди, усі ви добре пам'ятайте безпеки правила завжди.